Всім привіт, доброго дня! Ви на каналі AvtoMarket. Розглядаємо компресор двохциліндровий від компанії Huragan, модель H п'ять, найпотужніша двохциліндрова модель, потужність триста шістдесят ват, максимальний тиск десять атмосфер. Так, на низу коробки у нас технічна документація, де вибитий штрих-код країни Польща і виробник зазначається Storm Group, Жешув, Польща. Вироблено в Китаї. Так, є вона сумочка. Сумочка звичайна дешева, трішки старається тримати форму. Шланг з спіралькою, довжина п'ять і сім метра. Закінчення у нас латунь на закрутку. Манометр прорезинений. Шкала до десяти атмосфер, від семи починається червона зона. Ззаді у нас дефлятор для скидання надлишкового тиску з колеса. Тут у нас швидкознімач тип Шнайдер для швидкого з'єднання. Є у нас одна кишеня. Ось як шланг приєднується. У нас тут є кульки, які фіксують. Ми відтискаємо і відпускаємо. Так воно тримається. Аналогічно роз'єднуємо. Також у нас тут є кишеня або сховок, де є перехідники, ручка піниста, зручно тримати. Муляж радіатора тепловідведення у нас пластмасовий. Під ними знаходяться поршні, один, другий. Тут електромотор. Кнопка включити-виключити. Гумки антивібраційні. Запобіжник тридцятиамперний автомобільного типу. При будь-якій неполадці першим ділом перевіряйте запобіжник. Довжина цього шлангу два з половиною метра. Крабики дешеві, бюджетні, прості. Також в комплекті йде інструкція з експлуатації українською мовою. Існує п'ять моделей від компанії Huragan.
Гарантія двадцять чотири місяці з дня продажу. Даний тип компресора підключається тільки напряму до акумулятора. Червоний у нас плюс, чорний мінус. Звук добрий, нема металевих різних додаткових шумів. Також внизу у нас є серійний номер кожного компресора. Він потрібен для гарантії. Дякую за перегляд, на цьому все. Ставимо вподобайку, підписуємося. На все добре. Пока-пока.